Абетка. Вчимось розташовувати за абеткою. Уже слова, тому що букви ми з вами розташовували в попередньому відео. У нас вже вийшло два відео на цю тему. Це називаємо букви і вчимось розташовувати букви за абеткою, тобто як можна це зробити набагато швидше, ніж ми звикли. Як же запам'ятати абетку? Подивіться попереднє відео. А зараз ми йдемо з вами до того, що вчимось розташовувати слова. У нас тут обидва способи, навіть три, пам'ятаєте, ви можете використовувати тільки за порядком букви. Якщо без проблем, використовуйте тільки за порядком букви. Ви можете скористатися мнемотехнікою, тобто фразою, в якій кожне наступне слово – це наступна буква абетки. А можете змішати ці два способи і використовувати частину саме букви підряд, або, а далі те, що не можете запам'ятати, використовувати мнемофразу. І так, як же ж ми це робимо? У нас перша буква за абеткою – це А. Правильно? І шукаємо слово, на, яке починається на букву А. Ось, ви вже знайшли, я бачу. І це, звісно, слово абрикоса. Зверніть увагу, що ми можемо сказати і абрикоса, абрикос. Так. І так, з усіх всіх слів, які у нас ось тут розташовані, першим буде стояти за абеткою слово абрикоса. Наступне А, Б, значить у нас Б, або бігла Б, так, теж те. Це у нас буде слово, правильно, це у нас буде слово наступне барабан, тому що воно починається на букву Б. Далі А, Б, В, значить наступне В. Буква В, Т і слово на букву В. Активно бігла весела, весела – це В. Активно бігла, а далі весела. Яке у нас, яке у нас слово? А у нас слово веселий, звісно.
Далі у нас буква Г, тому що А, Б, В, Г або активно бігла, весела, гарна. І це у нас наступне слово гора. Так, звісно. А далі у нас Г і Г. Зверніть увагу спочатку Г, а потім Г. Так? І яке ж у нас слово на букву Г або гарна гава? Пам'ятаємо? А у нас тут слово на букву Г – це ганок. Тобто абрикоса, барабан, веселий, гора, ганок. І у нас залишилося ще три слова, які треба розташувати за абеткою. Далі у нас гава побігла до енергійного єнота. Тобто після гави у нас пішла буква Д. А це у нас, звісно, слово дошка. І вона займає своє місце в цьому е, ряду. Так, після Д у нас пішов енергійний. Так, Е. Енергійний єнот. Е буква. Наш єнот дуже енергійний, і тому далі наступне слово ельф, тому що саме воно починається на букву Е. Енергійний Е. Так. І, звісно, ми розуміємо, що єнот буква Є, і остання буква у нас саме в цьому ряду, а не в абетці усій. Буква Є. І тому Євген це буде наступне слово. Якщо вам треба розташувати слова за абеткою від А до Є, то вони будуть розташовуватися саме в такому порядку: абрикоса, барабан, веселий, гора, ганок, дошка, ельф, Євген. І ви це вже вивчили.